Ну, але спробу зараховано, броніком ще ніхто з хробаків не відмахувався. То є файн. Ні, це не розвідка боєм. Цей вид впливу допоки ноунейм. Але я його пушу з ціллю імплементації масового застосування в Зе Се У, адже Mavic звичайний сюди не зайде жодного разу. Еф пі ві вважається класично ударним, а чо не розвідником? Камера лайно. Да, лайно, але їй достатньо побачити все, що необхідно. У місцях, де інших засобів розвідки нема. Ну і нанести в'йо, до речі, при знаходженні цілі. Як на мене, жир і смалець, як каже наш командир Свят, що наразі лікується у шпиталі. Одужуй, козаче, роботи повно. Трошки пришвидшимо. Отако. От я люблю ті харківські рельєфи. Бомба, ракета. І знов до лісу. Оп-оп-оп. Не розвідка боєм. Тут зайдемо, звичайно, швидкість. Одненького хробака, але щоденно вам підсвічую того з них, хто протягом дня у найоригінальніший спосіб припинив мандрівку Харківщиною. Ну і висунути у нас на номінацію «Хробак дня». На довгі відео часу нема. Вибачайте, роботи хмара на всіх трьох напрямках фронту, де газують птахи. Також відбувається інтенсивний набір кандидатів. Багато кому телефоную особисто після вивчення анкет. Що тут у нас, поки розповідав, та й вже підлетіли. Ось там за деревом ліворуч. Ось він. Добрий день. Ні-ні, це не хробак сьогоднішнього дня. Дивимося дуже уповільнено. Але вже просто результат кропіткої праці пілота мушу вам показати в деталях. Що несе результат? Це звичайний хробак терпило. Пок. Хто уважний, тот навіть побачив кутяпки миру, що він протягнув. Оп! Сьогодні хробак дня лаптаборець. Від хробачого слова лапта. Чим же тільки не пробували хробаки відбиватися від еф пі ві. Коли бронік не на своєму місці, але тут згадалася стара хробача гра лапта.
Ну та й тугомаш! Хробака дня, звісно, дивимося уповільнено. О, навіть газнути спробував. Тут згадалося прислів'я. Думки інколи приходили в його хробачу голову і з жахом розбігалися. Ну, але спробу зараховано, броніком ще ніхто з хробаків не відмахувався. То є файн. Другий, до речі, втік, потім пост напише. Тихої та й спокійної.